Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, вийшла обнова е, чікен ган три точка сім точка нуль, і сьогодні ми з вами подивимося, що тут додали. Погнали, я думаю. О, появилось сохранять скины, сохраненні скины. О, так, сохранить скин. І в мене я сохранив поліція. Підемо далі, прикольно. Пішли подивимося на нову карту. А, нової карти немає. Чому разработчик не добавив? Ну і так, кстати, в анімаціях я бачу, що добавилась ще лава. Е, вот, добавилась ще лава. Тільки странно, що ми по лаві ходимо в реальному чікенгані, то ми просто здохнемо. Логічно, логічно, я думаю. Ну, а дальше. Дивимося на нову оружку. Що у нас тут є? І оружки нової немає. Да що ж таке? Скіни немає. От цього. Появились нові анімації. Клас, появились нові анімації. Вау. Не, ну, ці обнові я дуже. Мені дуже сильно нравится ця обнова. Таке появилось, таке, таке, таке. Всякі смайлики, таке всяке. Таке собі хочу. Дальше. Дві нових машини. Чого? Хорошо. І ми там я себе сам бачу. Що тут пінгвін робить? І вон ще. Це лучше, що я бачу. Тепер пішли на анімацію подивимося. І так. Анімацій нові, нових дофіга появилось. О, чемодани. Я діловий, іду на роботу, мені чемодани тяжкі треба занести. Обичний один тепер чемодан. Ні, ну це скучно. Ага, ага, всякі чемодани чомусь. О! Якщо вдруг дощ, вау, прикольно. Це мені понравилось. Це прикольно. Е, так, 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 так. Що це у нас тут? Ми плачем! Ми плачем, друзі, ми плачем. <laughs> Прикольно. Да. Ну просто руки піднімаємо, як роботи. Ми робот. Гроші, я мільйонер! Я йду додому порадувати маму, що я мільйонер. Ха. Блін, прикольно. Ну і останнє це йди до мене, йди до мене, йди до мене, йди до мене. Ясно? Так, нові моби. Що у нас нові з мобів? Що? Це скібіді туалет? О, о, прикольно, пінгвін. А можна пінгвіна якось зробити? Чи ні? Чекай, можна пінгвіна зробити серйозно?
Треба до кінця. О, я взагалі без глаз можу бути. О, камера. Камерамен я. Все, я буду камераменом тепер. І міняємо. Тепер імічка. Камеру. Мен. Ой. Мен. Так, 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 так. І колір треба поміняти. Буде в нас кольором. Е, я не знаю. Давай, давай е, фіолетовий. Purple. Purple. Ой. Purple. Камерамен. Ну і це, похоже, все. Ден скоро зніме відео про пасхалки. То і я це зніму. Я просто не знаю, де що пасхалки є. Які ті пасхалки. Хто може знає, напишіть в коментарях. Може, хтось знає і правда. О, це що потемніло. Це потемніло, я не знаю чого. Ладно. Таке от, друзі, вийшло відео. І якщо це відео набере вісім лайків, то е, Ден швидше зніме це відео про пасхалки. Всім гарного дня, всім пока-пока-пока!